Генасамблея ООН ухвалила резолюцію щодо репарацій Україні від Росії. За проголосувало 94 країни. Це ще не значить, що Росія сплатить репарації, але це перший крок до створення механізму відшкодування збитків від війни. Крім того, ООН вкотре підтримала суверенітет та територіальну цілісність України, а також закликала Росію вивести війська з території нашої держави. А чи вважаєте ви, що Російська Федерація повинна відшкодувати збитки, завдані Україні за час війни? Та чи вірите, що це рано чи пізно станеться?
Репарации будут, но они должны сделать методику, как, с чего, там, или это будет нефть, или газ, то есть и какой срок. То есть то, что будет, это 100% уже проголосовали. А вот сколько и когда, это будут судебные иски, потому что все-таки это через суд. То есть это надо всем, кто пострадал, сначала суды, к сожалению, это в Украине, потом выходит на Европу, мир, и только тогда, когда это утверждают, только тогда это будет долгий процесс, к сожалению. То есть быстро вот так, чтобы нам дали денег, нет. Это надо все подтверждать.
Она должна выплачивать репарации нам, да. То есть мы не начинали эту войну, они пришли к нам с войной, поэтому они обязаны выплачивать нам репарации, восстановить все те разрушения, которые принесли в нашу страну.
Ну а чи вірите ви, що вдасться примусити Росію це зробити, тому що зараз вона далека від того?
Ой, дуже тяжко в это верится. <laughs> Дуже тяжко.
Знаете, есть такое умозаключение: зло должно быть наказуемо. Поэтому репарация – это совершенно справедливо. Это в рамках международных правовых отношений это законно. Поэтому наша задача будет после окончания войны добиться того, чтобы так и произошло, так и происходило, как это было очерчено в декларации. Я надеюсь, что мы этого добьемся. Команда такая мобильная, команда современная, команда креативная. Смею вам заметить, сегодня у нас в правительстве вместе с нашим президентом. Поэтому репарации, безусловно, должны быть.
Це має бути, вони повинні відповісти за свої злочини на Україні, і вони повинні все восстановити, що вони зруйнували. І дуже багато людей, в мене є багато знайомих, рідні, які лишилися без житла. У мене є там друзі, в мене там в Харкові живе племінниця. Розумієте, з дитинкою, з сім'єю. Вони все-таки організація. Якщо їм цього не вдасться зробити, то це не ООН. Пробачте мене за такі слова, тому що те, що робилось на Україні, по-моєму, весь світ бачив Ірпінь, весь світ бачив всі ці звірства, які коїлись на Україні, то це так зрозуміло.
Звичайно, що повинно так бути, що вони повинні виплатити людям за їхні виходи компенсацію, за їхні моральні збитки, і не тільки моральні, і фізичні. Вони втратили багато будівлі, багато хто виїхав.
Вони мають платити все життя, напевно, Україні, щоб її допомогти відбудувати.
Слухайте, ну це треба робити. У мене колись була книжечка українських дослідників, що вони нам взагалі винні. І що взагалі цей весь Ермітаж треба все повернути в Україну. І зараз Херсонський музей вивезений, Куїнджі вивез, велика кількість українського взагалі там на яких підставах. Тобто репарації, виплати грошима. Нещодавно дізнався цікаву інформацію, якщо хочете. Німці нещодавно тільки припинили виплачувати репарації за Першу світову, щоб ви розуміли. Тобто це питання нашого покоління, наступних поколінь. Вони все життя будуть виплачувати борги за те, що вони накоїли. І завжди. Вони споплюжили життя всім українським поколінням, щоб ви розуміли.